Ламінована підлога Rezult виробляється на Коростенському заводі Ем Де Еф. Технічне оснащення заводу включає в себе все необхідне для виготовлення якісної продукції за європейськими стандартами. Перед вкладанням варто підготувати набір необхідних інструментів. Перед початком монтажних робіт необхідно переконатися в тому, що показники вологості та температури в приміщенні відповідають необхідним вимогам. Ламіноване покриття необхідно зберігати в горизонтальному положенні на висоті понад сто міліметрів від підлоги і на відстані п'ятсот міліметрів від стін. Поверхню перевіряємо за допомогою двометрового рівня в декількох місцях. По всій площині приміщення вкладається пароізоляційна плівка. При використанні плівки з декількох шматків вкладаємо її в напрямку монтажу та з перекриттям двадцять сантиметрів. На плівку стик до стику перпендикулярно до напрямку планок ламінату вкладається підкладка із спіненого поліетилену або корку. Ламінована підлога монтується на поверхні плаваючим способом, і тому для її з'єднання немає необхідності використовувати шурупи, цвяхи або клей. Відкриваємо три-п'ять пачок і розкладаємо планки в такому порядку, в якому плануємо проводити монтаж. Пачки потрібно розпаковувати безпосередньо перед інсталяцією, а їх монтаж повинен бути виконаний без перерв у вкладанні. Максимальні розміри приміщення для вкладання без зазорів десять метрів на вісім метрів. Якщо розміри приміщення більші, потрібно зробити компенсаційний зазор та прикрити з'єднувальним профілем або рідким корком. Перевірте, чи немає дефектів на елементах поверхні планок та в замкових з'єднаннях. Для створення компенсаційного проміжку на планках першого ряду необхідно відпиляти виступаючу частину гребня замкового профілю з боку стіни. Монтаж першого ряду ламінату починаємо уздовж довгої стіни зліва направо. Якщо приміщення квадратної форми, то вкладаємо в напрямку вікна. Перший ряд шипом до стіни. Для визначення необхідної довжини останньої планки прикладаємо її протилежною стороною, відмірюємо з урахуванням компенсаційного зазору, відрізаємо та вкладаємо. Монтаж другого ряду починається з фрагменту дошки, який залишився після монтажу першого ряду, якщо його довжина не менше тридцяти сантиметрів. Другий та наступні ряди монтуються таким чином, що спочатку планки з'єднуються між собою за допомогою торцевого з'єднання, а потім з'єднуються з першим рядом шляхом його фіксації після введення в повздовжнє замкове з'єднання під кутом. Аналогічно збираємо всі наступні ряди. Встановлюємо плінтус та по його рівню підрізаємо підкладку.
Варто провести цілий ряд запобіжних заходів, підклеївши окремі елементи меблів спеціальними повстяними підкладками. Монтаж ламінату може бути виконаний на основі з підігрівом, як водним, так і електричним, за умови, якщо температура основи не перевищуватиме плюс двадцять шість градусів Цельсія. І варто пам'ятати, що тільки суворо дотримуючись інструкцій зі зберігання та вкладання ламінованої підлоги, вона прослужить довгі роки. Rezult – гарантія найвищої якості від українського виробника.